Мій брифінг присвячений інформації, яка мало відома українським глядачам, але яка може пояснювати взагалі закулісні домовленості під час формування нинішньої коаліції та колекції голосів на підтримку нинішнього прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, який внесений на розгляд парламенту. Отже, на початку квітня цього року в одній з маловідомих широкому загалу газет, яка називається «Цінні папери України», було оголошено, було опубліковано шість оголошень про проведення зборів акціонерів на шести підприємствах. Ці шість підприємств енергетичної галузі України. Чотири з них – це компанії розподільчої мережі, тобто це обленерго, і дві компанії – це генерація, тобто це теплові електростанції. Ці назви у всіх на слуху. Це Дніпроенерго, величезний комплекс теплових електростанцій, Західенерго, теплові електростанції на Західній Україні, а також Донецькобленерго, Дніпрообленерго, Захід, вибачте, Київенерго і Крименерго. Це чотири обленерго. У всіх цих чотирьох, чотирьох обленерго та двох генеруючих компаніях Рінат Ахметов володіє контрольним пакетом акцій, а двадцять п'ять відсотків належить державі. І от на початку квітня в Віснику цінних паперів України публікується, що протягом тижня з вісімнадцятого по двадцять п'яте квітня, тобто вже буквально за декілька днів, відбудуться збори акціонерів цих шести підприємств. І в порядку денному зборів акціонерів на всіх шести підприємствах стоїть один пункт – це зміна типу та найменування товариства. На сьогоднішній день ці шість компаній, де Ахметов і держава є співвласниками пакетів акцій, це є публічні акціонерні товариства. Їх будуть перероблювати в приватні акціонерні товариства. Що це означає? Насправді, широкий загал може за цим взагалі не побачити скритої прихованої гри. Насправді, якщо це стануть приватні акціонерні товариства, то в разі приватизації цих підприємств, в разі приватизації двадцяти п'яти відсотків державної частки, право пріоритетного викупу цих двадцяти п'яти відсотків акцій з'явиться в Ріната Ахметова. Таким чином, не треба проводити приватизаційний конкурс, не треба проводити аукціон з підвищення ціни, не треба буде взагалі проводити відкритої приватизації, оскільки закон про акціонерні товариства, стаття сім, чітко вказує, що той акціонер в приватному акціонерному товаристві, який присутній разом з тим, який продає, то він має право купити пріоритетно за ціною, яку визначить оцінщик. Тепер найцікавіше, хто ж визначає оцінщика? А оцінщика буде визначати Фонд державного майна, в якому віднедавна заступником керівника працює помічник Ігоря Кононенка. Таким чином, на сьогоднішній день перед нами виглядає досить цікава ситуація, коли в шести стратегічних підприємствах енергетичної галузі державний пакет акцій в розмірі двадцяти п'яти відсотків, по-перше, не буде приватизований на відкритих торгах, І це дозволить Рінату Ахметову уникнути необхідності платити велику вартість, або, по-друге, в цих підприємствах не з'явиться інший акціонер. Таким чином, Рінат Ахметов не отримає всередині підприємств, які він вже контролює, інших акціонерів, які будуть створювати йому якісь проблеми, заважати його планам, проектам і так далі. Все це відбувається, звичайно, в кулуарному режимі, широкий загал про це нічого не знає, інформація про це лише оприлюднена в такій газеті, як «Вісник цінних паперів України», яку, звичайно, ніхто ж не читає, окрім фахівців цієї галузі. Тому я закликаю всіх дуже прискіпливо слідкувати за руками, які будуть робити цю оборудку. Чи будуть збори акціонерів, починаючи з вісімнадцятого квітня, коли мають бути збори на Дніпроенерго, хто прийде, як там буде голосувати держава, оскільки держава має так само своїх представників на зборах акціонерів, і ці люди будуть визначати, чи перейменовувати ці підприємства з публічних в приватні, і, відповідно, чи давати зелене світло для приватизації цих підприємств без конкурсу за ціною оцінки, який визначить Фонд державного майна підконтрольний Ігорю Кононенку. Дуже дякую за увагу і слідкуємо за руками.